Всіх радий бачити. Зустрічайте Kia Ceed, автівка дві тисячі десятого року, один і шість дизель, простий гідротрансформаторна коробка в даному автомобілі. Автомобіль має єдине косметичне підфарбування по кришці багажника. Хороша літня резина, також є зимова комплект. Кого цікавить такий варіант, номер телефона закріплений продавця. Продавця ім'я Андрій. Дана автівка в нас вартує сім тисяч сімсот доларів. Десятий рік, двісті п'ятдесят вісім тисяч оригінального пробігу перевірено. Кого цікавить такий варіант, телефонуйте. Непоганий надійний двигун, шикарний, якісний, також і коробка проста, надійна. Будете собі їздити і не, не знати горя. Кому цікавий такий варіант, телефонуйте. Якщо вам потрібно детальний звіт, телефонуйте за моїми номерами телефона. Наша команда зможе вам допомогти. Всім бажаю добра, бережіть себе. Зустрінемося в нових відео. Всім пока.